Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про успішний характер ракетних ударів з боку Збройних сил України по об'єктах військової інфраструктури як на території Криму, так і, відповідно, тилових районів Російської Федерації. Почнемо з того, що сьогодні зранку окупанти заявили, що вранці в небі над Кримом вони збили керовану ракету та два безпілотні літальні апарати. Варто говорити про те, що за інформацією окупаційної адміністрації, ця атака була здійснена о десятій тридцять авіаційними керованими ракетами та безпілотними літальними апаратами. Але тут варто і звернути увагу про те, що у відомстві не уточнили, яка кількість ракет та безпілотників атакувала окупований український півострів. А вже буквально по обіді з'являється інформація про те, що в день двадцять другого вересня по штабу Чорноморського флоту в Севастополі було завдано удару з використанням крилатих ракет повітряного базування «Storm Shadow». Причому, за інформацією окупаційної адміністрації, зокрема губернатора Севастополя Михайла Развожаєва, до місця удару їде велика швидкість, велика кількість швидких. Я проаналізував ту інформацію, яка є в пабліках російських і, відповідно, засобах масової інформації. Удар вражає. Декілька поверхів будівлі просто склалися. Але вражає і та розбіжність в цифрах, яка лунає з боку представників окупаційної адміністрації. Одні повідомляють про те, що внаслідок удару було збито п'ять крилатих ракет, трохи пізніше з'являється інформація про те, що засобами російської П П О було вже знищено вісім ракет. Але я так розумію, що знищили їх саме будівлею штабу Чорноморського флоту. Та кількість ракет, яку начебто знищили російське П П О, вона є критичною, власне, для виробників Storm Shadow. Для росіян я нагадаю, що орієнт, власне, замовлення цих ракет для повітряних сил Великої Британії склало приблизно до тисячі одиниць, ще п'ятсот Франція і приблизно двісті замовила Італія. Тому, коли російські окупанти повідомляють, що внаслідок успішних в лапках дій російського П П О збивають ледь не по десять ракет в день, то такої кількості просто немає. Не те, що української сторони, але й відповідно загальної кількості ракет на озброєнні Великої Британії, Франції, Італії навряд чи знайдеться, як це знайшлося в фантазіях російських окупантів. Але давайте і проаналізуємо, власне, самі можливості крилатих ракет Storm Shadow.
Головна особливість системи наведення є тепловізійна головка, що скидається у районі цілі. От саме завдяки цьому ракета шукає закладену у пам'ять ціль і доводить до неї, а не просто б'є в координату. І варто говорити про те, що далі вступає в дію основна неприємність для росіян. Це бойова частина вагою чотириста п'ятдесят кілограмів. Причому вона двоступенева. Спеціально розроблена бойова частина. Е, е, суть її полягає в тому, що спочатку спрацьовує кумулятивний заряд, який пробиває армований бетон, ну а відповідно е, вже в цей отвір попадає основна бойова частина. І ті руйнації будівлі штабу Чорноморського флоту яскраве тому підтвердження. До речі, варто і згадати про те, що за офіційною інформацією знов-таки розбіжність в кількості загиблих чи то поранених внаслідок нанесеного удару. За однією інформацією називається один поранений, за іншою вісім постраждалих, але знов різні цифри і різні джерела інформації, що свідчить про те, що російські окупанти ще не визначилися взагалі з кількістю і збитих ракет, і відповідно тих втрат, які понесли окупанти внаслідок цього удару. Але сам удар показав штаб Чорноморського флоту. Знакове місце для росіян, яке засвідчило те, що російська система П П О – це не більше, ніж колос на глиняних ногах. Я нагадаю, шановне товариство, протягом буквально останніх декількох тижнів українська сторона нанесла вражаючих ударів по системі протиракетної оборони російських окупантів на території окупованого Криму. Було знищено системи С чотириста. І варто говорити про те, що це значно посилило можливості Збройних сил України в моменті нанесення подібного характеру ударів і, відповідно, послабило можливості російської системи протиракетної оборони в моменті прикриття об'єктів критичної інфраструктури і, відповідно, військових об'єктів. Але давайте й говорити про те, що на тлі цієї події, а мовиться про удар по штабу Чорноморського флоту в Севастополі, трохи в тіні, як на мій погляд, залишилися ще досить показові операції української сторони. Мовиться про те, що сьогодні вночі у російському місті Тула пролунав вибух і зникло світло в п'яти тисячах жителів цього російського міста. Причому за інформацією, знов-таки, місцевих пабліків і російських силовиків, мовиться про можливість нанесення удару безпілотними літальними апаратами.
Це перший момент. Другий момент, про що варто говорити, це успішний характер нанесення ударів по, відповідно, аеродрому Саки, про що ми вчора з вами говорили. Тепер ми можемо вже говорити про підсумки цього удару. Вже є інформація в відкритих джерелах з посиланням на Службу безпеки України, тому е, можемо проаналізувати характер цих ударів по російських військових об'єктах. За даними Служби України, внаслідок атаки по аеродрому Саки в Новофедорівці е, вигорів один з ангарів, причому повністю вигорів. На кадрах видно, що одна з будівель залита піною. На його даху характерна біла шапка, так звана. Примітно, що після нанесення удару літаків на аеродромі не залишилося від слова зовсім. Причому в українській розвідці повідомили, що удари Ес Бе У і Військово-морських сил України потрапили в ціль, причому завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів. За інформацією української розвідки, саме за інформацією Ес Бе У, було використано так званий хвильовий принцип атаки. Спочатку це безпілотники, які перезавантажили систему Пе Пе О окупантів, а вже потім українські захисники запустили ракети «Нептун». Причому, знов-таки, за повідомленням саме окупаційної адміністрації російських пабліків, так званих воєнкорів, внаслідок атаки загинуло як мінімум тридцять військовослужбовців. Е, варто й говорити про те, що за оцінками української сторони на момент атаки на аеродромі в Саках було розташовано щонайменше дванадцять Су двадцять чотири та Су тридцять, а також Пе Зе Ер Ка «Панцир». Крім цього, я не виключаю, що основною ціллю атаки була саме база підготовки операторів безпілотних літальних апаратів «Моджахед», які окупанти будуть намагатися використати відповідно проти інфраструктурних об'єктів в Україні. Е, але і на цьому не закінчуються приємні новини для української сторони і, відповідно, як мінімум, неприємні новини для російської сторони. Справа в тім, що Служба безпеки України і Збройні сили України повідомили про успішний характер нанесення ракетного удару по базі росіян в тимчасово окупованому Мелітополі. Погодьтеся, товариство, географія нанесення ударів, вона просто вражає, починаючи від території окупованого Криму, відповідно до глибинних територій Російської Федерації і е, окупованих територій Запорізької області. Так от, що примітно, за даними Служби безпеки України, окупанти організували свій штаб на місцевому моторному заводі.
Цю інформацію, яка була отримана оперативним шляхом, Служба безпеки передала українським військовим, ну а ті, відповідно, вже відпрацювали по цілі. Причому відпрацювали досить показово. Будівля зруйнована вщент. І повідомляється, що внаслідок ракетного удару по будівлі моторного заводу було поранено командувача п'ятдесят восьмої армії Російської Федерації, яка і, власне, і тримає лінію фронту на Запорізькому напрямку. Причому мовиться про те, що, крім цього, був поранений і начальник штабу. Знов-таки, за даними місцевих пабліків, була велика кількість швидких, що свідчило про чисельні факти загибелі або поранення російських окупантів. Ще раз підкреслюю, удар був нанесений по командно-штабному пункту. Тобто рівень поінформованості українських спецслужб, він просто вражає. Це перше, як і вражає можливості Збройних сил України щодо нанесення високоточних ударів з використанням крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow і Скальп. Варто і окремо зупинитися на кількості загиблих російських окупантів в ході нанесення цього удару. За даними російської сторони, мовиться про декілька десятків ворожих офіцерів, причому середнього і вищого рангу. За даними місцевих мешканців, лікарні міста вони переповнені. Причому не вистачає як запасів крові для російських окупантів, так і відповідно медичного персоналу для надання першої необхідної допомоги. І варто ще зауважити один досить показовий факт. Удари по об'єктах військової інфраструктури і критичних об'єктах на території Російської Федерації наносяться українською стороною на момент перебування українського президента з візитом у Сполучених Штатах. Причому е, саме на момент вирішення питання щодо подальшого характеру військово-технічної допомоги українській стороні. Я нагадаю, напередодні візиту піднімалося питання щодо можливості надання українській стороні американських ракет «атакмс» з дальністю ураження більше трьохсот до трьохсот кілометрів. Я не виключаю е, і того факту, що власне характер цих атак – це демонстраційна е, акція, яка мала показати американській стороні можливості Збройних сил України в моменті використання високотехнологічної зброї західних зразків. Це перше. І друге, саме ці факти успішного характеру нанесення ударів мали переконати американську сторону в повній неспроможності російського П П О щодо протидії зовнішній загрозі. Чим примітні нам атакмси? триста кілометрів ураження. Від Перекопу до миса Сарич приблизно до двохсот кілометрів. Враховуючи окуповані території Запорізької області, це сто-сто двадцять кілометрів, зона ураження приблизно до трьохсот кілометрів. Відповідно, на момент передачі нам ракет «Атакмс» в зоні ураження української сторони опиняться всі військові об'єкти, розташовані на території окупованого Криму. Причому давайте говорити про те, що українська сторона дала чіткі політичні гарантії нашим західним партнерам щодо ненанесення ракетних ударів з використанням західних зразків по території Російської Федерації. Утім, як ми бачимо, успішний характер нанесення ударів по російській е, глибинних територіях, зокрема місто Тула, е, має на меті показати американським партнерам, що у української сторони є власні засоби ураження з дальністю ураження більше семисот кілометрів. Я нагадаю, свого часу і українські президенти, відповідно представники Збройних сил України, говорили про успішний характер випробування вітчизняних безпілотних літальних апаратів з дальністю ураження більше вісімсот кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що оцей комбінований удар по територіях як глибинних районів Російської Федерації, так і відповідно окупованої територіям Криму і Запорізької області, наочно засвідчив можливості Збройних сил України щодо проведення подібного характеру операцій. Наразі є домовленості про характер військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами. В першу чергу мовиться про розширений пакет військово-технічної допомоги і, головне, спільне виробництво систем протиповітряної оборони. Це дорого вартує. Тобто американські партнери дали чітко зрозуміти українській стороні, що і в подальшому наша країна може розраховувати на розширений характер військово-технічної співпраці з боку Сполучених Штатів. Найближчим часом будуть вестися перемовини щодо можливості передачі крилатих ракет повітряного базування «Таурус» виробництва Німеччини. В засобах масової інформації з'являється періодичне повідомлення про те, що наразі ведуться перепрограмування цих ракет з метою унеможливлення ударів з боку Збройних сил України, а з використанням цих видів озброєння по території Російської Федерації.
Спостерігаємо за подіями. Позитивних новин, як ми бачимо, шановне товариство, з кожним днем стає все більше, що свідчить, ще раз підкреслюю, про незламний дух українських воїнів і, відповідно, рішучість українського політичного проводу в моменті саме військового характеру деокупації Криму. Далі буде. Віримо в З С У, тримаємо стрій. Все буде Україна!